Центрвиборчком опрацював дев'яносто дев'ять цілих дев'яносто три сотих відсотка протоколів. Досі комісія не має даних із трьох окружних комісій – двадцять другої на Волині, сто тридцять сьомої на Одещині та п'ятдесят дев'ятої у Донецькій області. Подробиці із Ц В К розкаже Яна Танчак, вона на прямому зв'язку. Яно, які маєш новини на цю годину?
Ну, жодної інформації немає з п'ятдесят дев'ятого округу, що на Донеччині. Зі вчорашнього дня окружком заблокований невідомими озброєними людьми, як кажуть у Центрвиборчкомі, і співробітники не можуть навіть внести дані у електронні протоколи. Центрвиборчком звернувся до правоохоронців, але поки що ситуація там незмінна. Щодо Одеської області та Волинської, тут чекають від них протоколів. В Одеській області мають поставити печатки сьогодні і привезти. Можливо, завтра, можливо, післязавтра, кажуть у Центрвиборчкомі, а з Волинської області привезуть сьогодні о другій половині дня. У ці хвилини Центрвиборчком зачитує дані з міжнародних округів. Тут вже стик, встигли прийняти уточнені протоколи, дванадцять протоколів. З окружкомів перевезли вже вдруге ці протоколи. Були там технічні помилки, там хтось неправильно написав літери, неправильно поставили цифри, помилилися у прізвищах. Всі їх, їх прийняли, залишається ще двадцять п'ять протоколів прийняти. Сьогодні у Центрвиборчкомі також обіцяють, що назвуть прізвища кандидатів по мажоритарним округам, їх буде двадцять. Поки що це вся інформація, ми залишаємося слідкувати.
Дякую. Це була Яна Танчак із Центрвиборчкому. Розказала останню інформацію про підрахунок голосів.